Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів.
Сьогодні о шостій ранку росіяни обстріляли Куп'янськ. Пошкоджено житлові будинки, гаражі, господарчі споруди. Обійшлося без постраждалих. Учора ввечері окупанти з території Російської Федерації завдали ракетних ударів по місту Чугуїв. Пошкоджені будинки та господарчі споруди, попередньо без потерпілих. У селищі міського типу Золочів Богодухівського району поранено сорокарічного цивільного чоловіка та жінку тридцяти восьми років. Пошкоджено будівлю дитячої спортшколи. У Куп'янському районі через ворожі обстріли сталася лісова пожежа. У селі Піщане пошкоджено приватний житловий будинок. Поранена жінка п'ятдесяти восьми років.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено тридцять два оперативних виїзди.
О п'ятнадцятій рятувальники виїжджали для обстеження місць ворожих обстрілів. Цієї доби їх зазнало селище міського типу Золочів Богодухівського району. Під час артилерійського обстрілу було пошкоджено фасад спортивного учбового закладу, а також поранено дві людини – чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження та жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Від Де Ес Ен Ес залучалось одна одиниця техніки та п'ять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення наші бійці надійно тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Цієї ночі окупанти вдарили по Нікополю Дніпропетровської області. За даними голови ОВА, пошкоджені житлові будинки, церква та промислове підприємство. Люди не постраждали. Атакували область із безпілотників. Військові звітують про один збитий шахед. Армія Р Ф двадцять вісім разів обстріляла Херсонщину. За інформацією ОВА, є влучання у житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Дві людини поранені. Атакували і Харківську, Донецьку та Запорізьку області. Є постраждалі та пошкодження. За травень Росія випустила по Україні триста дронів «Шахед». Це найінтенсивніша атака. Про це заявили у британській розвідці. При цьому повідомляється, що Україна нейтралізувала щонайменше дев'яносто відсотків Б П Л А, використовуючи переважно свою старішу та дешевшу зброю протиповітряної оборони та засоби радіоелектронного глушіння.
Відсьогодні всі безготівкові платежі українців будуть підзвітні Нацбанку. Так, фінустанови України щотижня звітуватимуть Нацбанку про переведення коштів між фізособами, поповнення або зняття готівки з карткових рахунків у касах або банкоматах, оплати в інтернеті та переказ коштів з картки на розрахунковий рахунок компанії або виплати на картки клієнтів з рахунку компанії. До звіту потраплятимуть операції на будь-які суми. Також з п'ятого червня стартує сесія національного мультипредметного тесту. Основні сесії ен ем ті відбуватимуться цього місяця в Україні та в сорока семи містах тридцяти інших країн. З міркувань безпеки не буде оприлюднено інформацію про те, де на території України відбудуться тестування.
Діти в образі янголів з обгорілими крилами. У центрі Харкова відкрили пам'ятник дітям-жертвам російської агресії. Перша леді Олена Зеленська закликала іноземних дипломатів, які також прибули до Харкова, продовжувати підтримувати Україну і робити все задля спокою дітей.
У двадцять першому сторіччі посеред Європи ми змушені говорити про захист наших дітей від фізичного винищення. Але світ має усвідомити, якщо не усвідомив досі, що загроза нашим дітям – це загроза дітям взагалі. І в той же час діти – наша відповідальність. Якщо вони наше майбутнє, то ми їхнє сьогодення. Ми маємо з усіх сил робити так, щоб повернути нашим дітям спокій і впевненість, навіть посеред війни. Давайте збережемо пам'ять про тих дітей, яким присвячено цей пам'ятник. Давайте станемо їхніми голосами та пам'яттю. Не можна опускати рук. Треба триматися за руки заради них.
За час вторгнення Росія вже забрала чотириста вісімдесят п'ять дитячих життів. Лише на Харківщині від дій загарбників загинули сімдесят шість дітей. Монумент загиблим дітям складається зі скульптур хлопчика та дівчинки, які злітають над гранітною брилою, що уособлює вибух. Автор пам'ятника – харківський скульптор Михайло Ятченко. Монумент встановили поряд із будівлею Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Оксана Мурашова, Олег Синицький, Денис Рибалко, Андрій Пакулов. Новини Харків. Сьогодні до Дня захисту дітей у парку «Перемога» відкрили дитячу точку спільно від ЮНІСЕФ. Організатори влаштували для дітей справжнє свято із різноманітними забавками.
Мета цього заходу, щоб діти сьогодні відпочили від того, що відбувається наразі в Україні. В першу чергу також це захід, який спланований віднос, спланований відносно відкриття нашої точки. Це шоста точка в місті Харків. У нас є точки в, на станціях метро та на вокзалі. І це така перша відкрита точка, це наш такий досвід, який є вже і в інших містах Харкова. Загалом по, по країні працюють наразі сімдесят сім точок дитячих ЮНІСЕФ спільно, і це перша відкрита точка в місті Харків.
Повсюди лунав дитячий сміх. Діти брали участь у творчих майстер-класах, малювали аквагрим, робили книжкові закладинки та створювали картину «Незламний Харків». Фокусник вражав своєю магією та розкривав деякі секрети. Малеча ласувала солодкою ватою та морозивом, ловили мильні бульбашки, аніматори гралися з дітьми та фотографувалися біля фотозон. На захід завітав харківський міський голова Ігор Терехов. Він привітав дітей з їхнім святом та подякував організаторам за розвиток дитячих ініціатив.
Війна дуже змінила багато у житті наших родин, дуже змінила багато у житті наших діточок, але, незважаючи на жахи війни, ми зібрались тут, зібрались, щоб привітати наших чудових дітей, зібрались, щоб відкрити цю чудову палатку завдяки ЮНІСЕФу. Я дуже вдячний, бо, незважаючи на все жахи, дитинство є, діти радіють, і це головне. Головне, щоб діти розвивалися, і я дуже хочу, щоб першого вересня наші діти пішли у наші школи.
Щасливими залишилися усі – і батьки, і діти, бо такі заходи, кажуть, дуже потрібні навіть під час війни, щоб додати хоча б трішки позитивних емоцій.
Аквагрім подобається. А, настрій супер!
Під час таких сумних подій таке гарне свято. Я вважаю, що це дуже круто. Побільше б таких радостей.
Дітям дуже сподобалося, малювали, робили аквагрим. Класно, очень хорошо, да?
Граємо, фокуси різні показують, танці, дитина задоволена, все дуже чудово.
Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Підтримка підприємців регіону та робота на деокупованих територіях. Ці та інші нагальні питання розглянули депутати облради на черговому засіданні. Всього взяли участь у сесії вісімдесят три депутати. На порядку денному близько сорока питань. Одне із перших обговорень стосувалось примусової евакуації дітей з населених пунктів, що почали активно обстрілювати окупанти. Наразі проводиться робота із відповідними службами. Також продовжується розмінування регіону та робота на деокупованих територіях. Поліцейські звітують про невтішну статистику.
За час повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого нам зафіксовано смерть, на жаль, тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти мешканців міста та області. Ця цифра може бути неточною. В зв'язку з чим? В зв'язку з тим, що частину ми кож-, майже щотижня виявляємо, на жаль, тіла загиблих мешканців в тих районах, яких, які перебували під окупацією, в яких були відсутні громадяни. Зараз ми фіксуємо масове повернення цивільного населення до своїх домівок в Золочівській громаді, в Липецькій громаді, в Вовчанській громаді. Люди масово повертаються, часто знаходять тіла своїх сусідів, тіла своїх родичів, які раніше не були виявлені. А крім того, у нас залишається значна кількість безвісті зниклих громадян.
Тож зараз, кажуть поліцейські, особлива увага приділяється деокупованим територіям.
В поліція майже в кожному регіоні, яка була окупована колись Російською Федерацією, зараз це двадцять шість блокпостів.
Поміж іншого, серед ухвалених рішень є і прийняття у спільну власність територіальних громад області шість дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
На блокпостах проводиться робота.
Як заявили на сесії облради, це рішення дозволить зберегти спортивний потенціал області. Ще одне питання, що обговорили депутати, це підтримка підприємців регіону. У планах облради у найкоротші терміни розглянути питання щодо зниження податкового навантаження для бізнесу, який не мав змоги працювати через російську військову агресію. Проведено низку засідань профільних комісій, аби створити дієвий алгоритм зниження навантаження. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.
Про свою проблему на найближчі роки вони вже зможуть забути, бо система, що подавала гарячу воду та опалення в ці будинки, вже майже повністю відновлена. Харківські тепловики фіналять свої роботи на одному з об'єктів у Салтівському районі.
На даному об'єкті в опалювальний сезон були виявлені проблеми по центральному опаленню та гарячому водопостачанню, тому ми прийняли рішення по заміні цієї ділянки. Замінили там порядка ста метрів трубопроводу, дві труби в пенополіуретановій ізоляції П П У, це центральне опалення, та пластикова труба також поліуретанової ізоляції, це гаряче водопостачання. Ці трубопроводи будуть служити набагато довше, ніж старі металеві. Срок цієї труби п'ятдесят років. На даний момент на Салтівському районі в повному обсязі розгорнуті роботи по підготовці до опалювального сезону. Ми проводимо гідравлічне випробування. На сьогоднішній день виконані на шістдесят відсотків. Виявлені дефекти майже зразу беруться до роботи, проводяться заміни трубопроводів, проводяться заміни запірної арматури по результатам обстеження. Також йде підготовка жилого фонду, житлових будинків я маю на увазі. На сьогоднішній день з тисячі двадцяти п'яти жилих будинків двісті тридцять п'ять вже підготовлено. Також на цю ремонтну кампанію заплановані роботи капітального характеру. Це капремонти внутрібудинкових систем, центрального опалення та гарячого водопостачання в обсязі тридцять вісім жилих будинків. На сьогодні дванадцять жилих будинків виконано, сім в роботі. Також плануються роботи по реконструкції теплових мереж внутрішньоквартальних і магістральних в обсязі двадцять кілометрів. Виконано сімнадцять об'єктів з тридцяти трьох, остальні роботи ведуться. Також проводимо модернізацію теплових пунктів. В планах п'ять теплових пунктів, усі на даний момент в роботі. Там проводяться роботи по заміні обладнання, це насосне обладнання, це тепломеханічне обладнання, заміна трубопроводів, заміна бойлерів, встановлення автоматики, встановлення системи СКАДА. Це дасть нам можливість більш якісно подавати услугу нашим споживачам.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
першого червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. І в левої частини дітей Харкова, які сьогодні святкують під звуки повітряних тривог, одне бажання, але таке потрібне задля миру та майбутнього.
Ідеальне дитинство, ну, мені здається, без війни краще.
Тому що ну, багато дітей повиїжджало за, е, за кордон, багато людей залишилося без домівок, і мені здається, вони мріють жити без війни.
Я вважаю, що для харків'ян це мирне небо над головою, що ну, не буде ніяких обстрілів, як сьогодні було. Та ну, що буде все добре.
Я мрію, що папа вернувся. А де тато? Е, служе.
В першу чергу дитинство має безтурботним бути, да? Без війни, без повітряних тривог, без постійних стресів, там, недоспаних ночей, без бомбосховищ. Діти мають відпочивати, гуляти, дихати свіжим повітрям, спілкуватися з однолітками, не сидіти вдома чи взагалі вимушені в, ну, в складних умовах виїхати за кордон, там, де вони ну, ізольовані від своїх давніх знайомих, від свого будинку, від своїх не знаю, родичів, можливо, можливо, від тата, якщо тільки з мамою виїхали. Тому дитина має бути щасливою.
І щоб діти Харкова відчули смак дитинства, в їх день малечу запросили на виставу.
Запросили на виставу «Диво» у театр, тому ми з захопленням його очікуємо. Ми ходили взимку в метро. Це була вистава до Нового року. І діти тоді у захваті були від неї. І сьогодні вони в очікуванні в такому <laughs> з самого ранку запитували, ну коли, ну коли, ну коли? І ось нарешті ми тут.
Дорогі наші любі діти, шановні учителя, шановні вихователі, дорогі батьки. Сьогодні перший день літа. Сьогодні день захисту дітей. Знаєте, війна дуже багато змінила. Змінила у всіх нас, змінила наші родини, змінила наших дітей. І я дуже вдячний всім учителям, всім вам, дорогі наші батьки, які виховують у цих жахливих умовах наших дітей, які насправді формують їх настоящими людьми. Я дякую вам зі святом всіх і хочу побажати якнайшвидшої перемоги, миру і відбудови нашого славетного міста-героя Харкова. Зі святом всіх!
А далі, після добрих слів та побажань, винуватці свята занурились у виставу театру дітей «Тимур» за одноіменним бестселером «Паласіо». Це про сучасних дітей та їх непрості відносини між собою, про найбільше диво, що сховане там, глибоко в душі, і любов до ближнього. Леся Копилюк, Олег Синицький, Ігор Мартиненко та Станіслав Гришко. Новини Харків. Конкурси, майстер-класи, запальна музика, концертна програма та подарунки. Так діти Київського району відзначали своє свято – Міжнародний день захисту дітей.
В майстер-класі приймало участь дуже багато дітей. Ми самі були здивовані, що діти так зацікавлені були і з такою завзятістю плели вироби. Діти всі задоволені, і вже коли розпочався концерт, а бачу, що один хлопчик підійшов і сів плести. Да, самий останній. Там концерт, а він плете.
Я роблю мамі браслетик, я оцінюю це десять з десяти.
Я бачу моє е, дитинство, моя дитина, звісно, без війни, щоб вона скоріше закінчилась. І е, таке свято – це справжнє свято і для батьків, і для дитини. Я вважаю, що так, це треба, щоб такі заходи були. І дякую <laughs> вам, що він є.
Діти – це наше майбутнє. Ми у це, у це свято хотім, щоб якось їх відволікти від цього, що постійно відбувається в нашій, в нашій країні. От і саме з цього приводу ми долучились до міської ради, стали спонсорами цього свята. Також ми надаємо подарунки, кросовки Nike і солодощі.
Підтримайте оплесками! Всі разом!
Ми працюємо з нашими діточками, ми хочемо, щоб вони всі були живі, щоб вони всі були здорові, щоб ми разом з ними зустріли нашу перемогу, щоб вони всі прийшли на свята зі своїми батьками. Сьогодні це свято дитяче проводить наш департамент сім'ї, молоді і спорту під патронатом Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова і благодійний фонд «Безпечне небо», який сьогодні прийшов сюди зі своїми подарунками, зі своїми спонсорами для того, щоб порадувати наші багатодітні сім'ї. Сьогодні від дорослих Особисто від батьків залежить дуже-дуже багато в тому, як виросте дитина і якою вона буде з точки зору і психічного здоров'я, і фізичного здоров'я. Ми повинні любити їх якомога більше. Ми повинні їх цілувати, ми повинні з ними розмовляти, тому що, на жаль, їм не, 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 не дістає сьогодні колективного спілкування, тому що і школа онлайн, і садочки закриті. Тому батьки сьогодні на першому плані, і вони повинні це знати і все робити для своїх дітей. Я всіх поздоровляю зі святами, з Днем захисту дітей. Я всім бажаю здоров'я, терпіння і мирного неба, і нашої перемоги.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.